В нас сьогодні на огляді шини від всесвітньо відомого виробника ITP. Перед нами ITP Holeshot. Шина, в якій класним чином поєднались традиційний для ITP міцний каркас, який дуже нелегко пробити, порвати чи порізати, і в той же час резина на самих ґрунтозачепах, вона м'яка і, я б сказав, навіть податлива. І це дає нам ні з чим незрівнянний зацеп в поворотах, який так цінують всі, хто виступають в дисципліні крос-кантрі. Ті, хто змагаються за призові місця. І, звичайно, це буде дуже класно, кайфово відчути тим, хто вперше купує шини дійсно якісного виробника. Тому навіть якщо у вас безім'янний китайський задньоприводний квадроцикл, і ви їздили до цього тільки на таких самих китайських пластмасових твердющих шинах, спробуйте один раз, наступний раз при заміні шин, якісні шини. Спробуйте ITP Holeshot, щоб відчути цю дійсно справжню різницю між шинами, які класно ціпляються за будь-яку поверхню, будь то піщана, гравійна чи просто тверда накатана якась польова ґрунтовка. Як ці шини можуть стартувати з місця, як ці шини можуть прискорюватися, як зовсім по-іншому вони їдуть.